Тому що ми розуміємо, що зараз Сумщина у нас теж під загрозою. Ми бачимо, що обстріли там продовжуються. Там теж варто, щоб із фортифікацій було, з ними було все в порядку. Яка там ситуація поки що зараз достеменно теж невідомо, але тим не менше в цьому контексті потрібно розбиратися, потрібно і створювати тимчасову слідчу комісію і аналізувати, що ж тут відбулось насправді. Зараз з нами на зв'язку народний депутат України Олексій Гончаренко. Пане Олексію, мої вітання вам, доброго ранку.
Мої вітання, доброго ранку.
Пане Олексію, ну що ж, напередодні депутати вашої фракції ініціювали невідкладно розглянути питання стосовно створення Т С К щодо фортифікацій. Зокрема, ви вимагали також викликати до парламенту міністра оборони Рустема Умєрова і прем'єра Дениса Шмигаля, аби розібратися в цьому питанні. До чого дійшли врешті-решт? Буде парламент з'ясовувати, що насправді відбулося із фортифікаціями?
Да, вітаю вас. Супер важлива тема, тому що це ну, просто життя і смерть, очевидно. Тому е, що вдалося добитися? Сьогодні Верховна Рада проголосує, вже в Верховній Раді зареєстрован е, проект постанови про створення тимчасової слідчої комісії е, по розслідуванню по фортифікаціям і забезпеченню армії дронами. Е, тому ну, сподіваюся, що сьогодні це буде проголосовано. Ну і сподіваюся, що далі ця комісія дасть результат, побачимо, але все ж таки хоч нарешті якийсь крок, тому що найгірше, що можна робити, це просто ігнорувати проблему, як ми, на жаль, з вами це бачили, те, що відбувалося. Тому, да, цього вдалося добитися, не дарма блокували, і сьогодні, сподіваюся, ця постанова буде проголосована.
Пане Олексію, ну а за вашими принаймні припущеннями, в чому може полягати корінь цієї проблеми? В чому питання виникло? Тому що ми бачимо, що дуже багато запитань, відповідей немає, на жаль. Військові кажуть, певні військові заявляли, що фортифікацій не було. Хтось казав, що в, не в повній мірі вони були збудовані на першій лінії оборони. З іншої сторони, і керівництво держави заявляє, що неможливо їх було побудувати саме там належним чином, адже там під постійним вогневим контролем знаходились ці території. А що ж, врешті-решт, істина яка тут? Хто має нести відповідальність, хто відповідальний безпосередньо зараз за фортифікації в Україні?
Ну, дивіться, коли я чую, що неможливо було збудувати фортифікації там біля ворога, в мене одне просте питання. А як росіяни збудували лінію Суровікіна?
Mm.
Ну, ну ми ж всі дорослі люди. Я не є військовим інженером, і ви не є. І дев'яносто дев'ять відсотків громадян не є. Але ми побачили, якщо це змогли зробити росіяни за півроку, чому це не змогли зробити ми за півтора? Ну, все, ну, дуже просте питання. Тому я в це не вірю. Це просто або нехлюйство, або вкрадені гроші.
або просто не, нездатність робити хоч щось. Ну, от, власне, це або відсутність спроможності хоч якоїсь, хоч щось зробити, або ще гірше корупція і вкрадені кошти. Тому в будь-якому випадку це абсолютна катастрофа, тому що ціна за це – це знищений Вовчанськ сьогодні, це загиблі наші воїни, загиблі цивільні громадяни. І це, ну, не можна більше, щоб таке повторювалося ні в якому разі. А щоб це не повторювалося, про це не можна мовчати. Бо якщо мовчиш, то ну, ніколи нічого не зміниться. Тому цю питання, це питання треба підіймати. На жаль, дійсно, я вчора, я вчора підіймав питання щодо виклику е- Умєрова і Шмигаля. На жаль, це питання більшість провалила, тільки сто вісімнадцять голосів зібралось, тому їх не буде. Ну, але хоча б створення цієї Т С К, ну, воно хоч якийсь шанс дає, що цьому буде увага, і всі будуть розуміти, ну, що не можна це, ну, так провалювати.
Угу. Пане Олексію, ну тут ще і варто також, мабуть, почути звіт безпосередньо очільників Харківщини, тому що в Харківській області в ОВА заявляли тиждень тому, що вони теж будуть проводити засідання і фактично звітувати покроково, що, куди і як пішли кошти. Як ви гадаєте, ми поч... тут на кому більше лежить відповідальність? Хто відповідальний за цей процес? Тому що тут була залучена і Харківська ОВА, і підрядники також, так? І тим, тим не менше, ми розуміємо, що і ви викликали і міністра оборони Рустема Умєрова, і Дениса Шмигаля. Уряд дотичний теж до цих питань. Хто тут має справді от бути тим відповідальним за весь цей процес і роз'яснити, і розставити всі крапки над «і»?
Я вважаю, що це міністр оборони. Я вважаю, що міністр оборони має бути звільнений, тому що має бути кадрові рішення, має бути політична відповідальність. Я вважаю, що треба звільняти міністра оборони за все це, можливо, когось ще. Це вже дійсно хочеться почути прем'єр-міністра, не інших. Але, ну, за такі провали мають бути наслідки, хоча б кадрові, щонайменше. А, а взагалі розслідування.
Угу.
Отак, як я це бачу.
Тільки після розслідування зрозуміло, що ми будемо вже робити певні висновки і бачити усю картину. Але тут ще хотілося б з приводу коштів, бо ми розуміємо, що на фортифікації фактично Харківщини була виділена одна із чи не найбільших сум, якщо в порівнянні з іншими регіонами, близько чотирьох мільярдів, це саме поточного року виділили на ці укріплення. І тут же ж питання, якщо їх не збудували або не змогли збудувати в повній мірі, то куди пішли гроші?
Дуже важливе питання, і я сподіваюся, що Т С К, яка буде створена, дозволить відповісти на це питання.
Як ви гадаєте, врешті-решт не буде певних пересторог, блокувань цього питання у парламенті? Зараз фактично ви кажете, що крок вже зробили до Т С К, але далі як розвиток цих подій буде і чи зможемо ми найближчим часом довідатись справді, що насправді відбулося?
Ну, сьогодні має бути створена Т С К, далі все буде залежати від того, як ця Т С К буде працювати.
Угу.
Звичайно, як і в будь-якому іншому органі парламенту, більшість Т С К будуть мати «Слуги народу», ну, тому що вони мають більшість парламентів, в принципі. Тобто тут дуже багато буде залежати від їхньої, конкретно цих людей, доброї волі розслідувати або намагання навпаки просто, ну, цю комісію зробити формально. Якщо в них буде реальне бажання працювати, то ця Т С К зможе багато чого виявити і на багато питань дати відповіді. А саме головне, це ж не питання, не просто питання, знаєте, там когось покарати і там це, хоча це теж важливо. Це питання, щоб воно більше не повторювалося. Це питання, щоб були зроблені висновки. Тому що, на жаль, війна не закінчилась. І фортифікації нам, на жаль, ще знадобляться. І не тільки на Харківському напрямку.
Угу. А, пане Олексію, хто повинен входити до е, цієї Т С К безпосередньо, так, аби з'ясовувати всі ці обставини і з, з, з кого вона фактично має складатися і буде складатися, як буде створена?
Т С К завжди складається з народних депутатів України, які делеговані фракціями.
Угу.
А, і кожна фракція делегувала, тому зараз вже на сайті Верховної Ради має з'явитися безпосередньо склад. Я не знаю зараз поіменно всіх, кого делегували різні фракції. Тобто кожна фракція має право делегувати. Найбільшу кількість, сім осіб, має право делегувати фракція «Слуга народу».
Угу. Зрозуміло, почули вас, пане Олексію. Дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Народний депутат України Олексій Гончаренко, нагадаю, спілкувався із нами. Говорили про створення Т С К щодо фортифікацій на Харківщині, зокрема.